У День студента сімнадцятого листопада міський голова нагородив найкращих студентів Рівного. За відмінне навчання та активну громадську діяльність студенти, що представляють усі заклади Рівного, отримали грамоти та подарунки. За словами міського голови Рівного Володимира Хомка, студентство – це унікальний найкращий час, який потрібно в силу різних причин цінувати. Тому міська влада готова виділяти кошти на молодих людей, від яких залежить майбутнє держави.
Ми, як і кожен рік, привітали студентів, нагородили кращих. Ми профінансували всі стипендії, а це двісті тисяч гривень, це досить пристойна стипендія, від семисот до тисячі гривень. І вкотре кажу, хотіли би зробити так, що від нас залежить, щоб в місті, в Україні і в місті було модно бути успішним. Для мене це надзвичайно важливо. Я знаю, як це робиться в інших країнах. Модно бути успішним. От, власне кажучи, для того цей захід і проведений.
Одна з нагороджених студенток одного із рівненських вишів зазначає, що дана їй почесна грамота була вручена за хороше навчання та громадську діяльність і висловлює подяку своєму університету за те, що вона може у ньому реалізуватися.
На мою думку, успішність вимірюється як і в балах, так і, звичайно, грамоті. Якщо ти досягаєш якоїсь певної мети, і коли її відзначають тим чи іншим шляхом, це, звичайно, є ну, неймовірною радістю. І на сьогоднішній день я дуже вдячна своєму університету, це Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Тимчука, за те, що мені дали змогу реалізувати свої сили, для того, щоб вони, вони дають всі можливості для того, щоб можна було їх використовувати, досягати якоїсь певної мети.
Також Рівненська міська рада та її виконавчий комітет четвертого грудня запрошує студентів на акцію «День з керманичами міста» з нагоди Дня місцевого самоврядування для того, щоб молодь попробувала свої сили у керівництві містом. Віктор Терещук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.